Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі! Вітаю вас, сідайте зручненько, візьміть чаю чи кави, бо ми зараз будемо дивитися, що нам доля підказує, які там вітерці віють і куди краще ступати. Хай Господь благословить наш розклад і направить нас на добру дорогу. Ну, погнали, не гаймо часу. Ой, то сідайте ближче, файні люди, бо будемо зараз дивитись, що нам карти скажуть про ті небезпечні дні в червні. Вже колоду перетасувала, е, настроїлась. І поїхали. І що ж там в нас перша карта? Так, двійка кубків. Хм, диви. То, знаєш, карта союзу, е, зустрічі, якоїсь домовленості. Але у контексті небезпек це може означати, що на початку місяця можуть бути якісь непрості переговори або навіть змови. Треба бути насторожі. А, бо, знаєш, інколи, коли двоє сідають миритися, там, то з того може вийти щось хитре і нечесне. Друга карта – п'ятірка пентаклів. Ой-ой-ой, ця карта така тяжка, як холодна ніч без дров. Це про нестачу, втрати, нужду. Десь всередині червня можуть бути якісь серйозні труднощі. Або з грошима, або з ресурсами, а може й з електрикою, теплом, водою. Щось типу виживання, як у лютих умовах. Це тре зважати і підготуватись. А третя карта – десятка пентаклів. Ну, тут вже легше на серці. То карта стабільності дому, роду. Е, вона каже, е, наприкінці червня ситуація трохи вирівняється. Може бути підтримка від рідних, громади, навіть держави. Тобто, якби що не сталося, в кінці місяця все більш-менш нормалізується. Ну, що я можу сказати? Десь біля десятого-п'ятнадцятого червня треба бути уважним. Може бути складна ситуація, але на початку буде якась завуальована домовленість, а в кінці стабільність вернеться. Панікувати не треба, але тримати в голові треба. Ой-ой, питання таке, важке та й не з простих, але сідай ближче, душенько, зараз будемо дивитись, що там карти нам підкажуть про те, чи то останнє спокійне літо для Європи. Перша карта. Туз мечів, так, диви, то дуже потужна карта. Це як удар, як новий початок, але такий, знаєш, з різким рухом, як блискавка в ясному небі. Вона ніби каже, розумійте, часи міняються, і може бути якась серйозна заява, рішучі кроки, рішення, які поріжуть старе життя. Тобто вже цьогоріч влітку буде ясно, що щось готується, щось зріє. Друга карта – паж мечів. О, це вже про настороженість. Це така енергія на шухері, коли всі слухають, підглядають, готуються, але ще не діють.
Європа буде пильнувати, збирати інформацію, щось підозрювати. Будуть балачки, шепотіння, може, і шпигунські ігри. Спокій то буде, але не той, що з релаксом, а такий з прикусом, знаєш, коли вже пахне грозою. Третя карта – сімка пентаклів. А ця карта така терпляча. Вона каже, чекаємо, що з того вийде. Ну, це як фермер, що посадив картоплю і дивиться, чи вродить. Європа не буде рватися на дії, але готуватиметься. Результати цьогорічних рішень побачимо далі, вже, може, наступного року. Ну, що я можу сказати? Це літо ще буде спокійне, але вже з холодком по спині. Карти кажуть, що багато чого визріває, ситуація напружена. Наступні роки вже будуть серйозніші, з активними подіями. Тобто це літо останнє з ілюзією спокою, далі буде конкретніше. Але ще є час подумати, підготуватись і не жити в страху, а в мудрості. Ой, Боже, яке питання тяжке, серйозне. Але добре, що питаєш, бо краще бути при свідомості, ніж в рожевих окулярах. Слухаємо, що ж нам карти на дві тисячі двадцять шостий рік про війну в Європі скажуть. Перша карта – помірність. О, то дуже мила і спокійна карта. Вона каже баланс, витримка, дипломатія. У дві тисячі двадцять шостому році Європа ще буде тримати рівновагу, шукати компроміси. Вона не захоче встрявати в масштабну війну, буде міксувати воду з вином, як то кажуть у нас. Це е, знак, е, що е, конфліктів може бути багато, але бажання уникнути великого зіткнення буде ще сильніше. Друга карта – паж жезлів. Ага, оце вже цікаво. Це молода енергія, як вогник, що от-от може розгорітись. Це вже про активність, розвідку, е, нові дії. Тобто буде якась молодіжна, е, може, радикальна ініціатива, хтось буде підбурювати, шукати пригод. Але ще не війна. Це наче перші іскри біля сухого хмизу ще не, за, ще не загорілось, але вже хрустить. Третя карта е, королева Пентаклів. Ой, ця жінка мудра, практична, земна. Вона буде думати про гроші, на, про добробут, про стабільність. Це Європа в образі сильної, е, трохи впертої господині. Вона радше буде рятувати економіку, ніж е, витрачати мільярди на війну. Тобто рішення типу «йдемо всі на фронт» не буде. Буде обережність, політика, фінансові важелі.
Ну, що я можу сказати? Е, Карти не показують великої війни в Європі у дві тисячі двадцять шостому році. Буде багато напруги, можливих провокацій, е, молодих гарячих голів, але рішення буде за розумними і стриманими. Європа ще втримується. Але треба не дрімати, бо атмосфера вже не така мирна, як колись. Але поки що без великого вибуху. Е, В нас своя атмосфера, е, карти відчувають правду. То давай глянемо, чи там у тій Берлінській було щось нечисте, спеціально зливала інформацію, чи просто так вийшло. Перша карта – лицар жезлів. Так, с- оце вже серйозний пан, гарячий, рішучий, е, щось робить швидко, не думаючи довго. Це може означати, що дія була імпульсивна, але не без наміру. Хтось із середини, швидше за все, мав мету передати щось або натякнути у відповідний бік. Не обов'язково зрада, але такий собі герой на місці міг щось провернути по-своєму. Друга карта – шістка жезлів. Ага, а ця карта про перемогу, тріумф, навіть показуху. Вона каже, хтось хотів показати себе крутим, довести щось. А, тобто е, м- могла бути така собі гра на публіку або для впливу, типу, от подивіться, що ми знаємо, але не просто витік, а з ціллю. І ціль була зробити вигляд, що все під контролем, або дати сигнал. Третя карта – сімка кубків. О, тут е- вже туман, ілюзії, багато варіантів. Це карта, що каже, нічого не є таким, як виглядає. Могло бути навмисно, але й заплутано. Тобто або інформація була частково правдива, або спеціально прикрашена, або взагалі дезінформація. М, м, Хтось хотів заплутати і вас, і кацапів. Ну, що я можу сказати, е, не виглядає, що то було щось випадкове. Хтось, скоріш за все, спеціально це зробив, але не факт, що з прямою зрадою. Е, Могло бути по команді або для психологічної гри, але точно б не просто випадковість. Берлінська чи хтось коло неї е, знали, що роблять, але е, і е, правда, і брехня там перемішані, е, як у казані з варениками. Давай сідай зручно, слухай, що карти підказують про те, як нашій владі діяти, аби зрадників поменшало. Е, Перша карта – Єрофант. А це вже карта велика, серйозна, як старий мудрий батюшка, або навіть священна влада. Вона каже, треба діяти через виховання, мораль І авторитет. Тобто не лише закони і покарання, а формувати правильну ціннісну систему через освіту, церкву, культуру, авторитетні постаті. Люди мають знати, що таке честь, вірність, спільне добро, а не лише де більше платять. Друга карта – двійка пентаклів. Ага, а ця карта е, про баланс, про вибір між двома реальностями. Вона каже, що влада має навести лад в економіці, бо де бідно, там і зрада родиться. Людина, яка балансує між двома зарплатами, легко впаде, якщо одна з них від ворога. Треба створити умови, де лояльність вигідна і морально, і матеріально. Третя карта – туз мечів. О, це вже різко. Це значить, має бути чітке, жорстке слово. Закон має працювати без жалю. Якщо хтось зрадив, то не тільки моральний осуд, а й швидке, публічне покарання, щоб інші боялись. Тут вже не до ніжностей. Правда мусить бути гострою і зрозумілою. Влада має працювати у трьох напрямках: виховання і цінності, через моральні авторитети, освіту, духовність, економічна стабільність, аби людині не було спокуси за гріш продатись, жорстка реакція на зраду, без сентиментів, з холодним мечем правди. Ой-ой, отут вже пахне серйозним, то не просто питання, та ото як ножем по воді різати. Але добре, розклад є, карти сказали своє, і я тобі, як є, все передам там по правді, без прикрас. Перша карта – імператриця. Ага, диви, це карта родючості, миру, турботи, відновлення. Вона символізує прагнення до життя, а не до смерті. Зеленський, як лідер, хоче, аби в дві тисячі двадцять шостому році вже пішов процес відбудови, а не руйнації. Він не хоче тягнути війну далі, ніж це потрібно. Імператриця каже, в нього є надія, що в червні дві тисячі двадцять шостого року буде вже щось добре. Може, навіть є якісь обіцянки або попередні мирні плани. Друга карта – сімка мечів. А от тут вже мутно... Це карта обману, маніпуляцій, прихованих дій. Вона чітко натякає, щось він знає, але не договорює. Може бути змова, може бути стратегія, але точно щось, щось є під килимом. Може, й не він сам грає в ці ігри, а навколо нього партнери, радники, друзі, що на два фронти дивляться. Але факт є факт. Частину правди він приховує. Не зради ради, а як так треба. Третя карта – імператор. Ого!
А це вже карта влади, жорсткості, контролю. Це символ великої е, геополітичної гри. Імператор – то вже не Зеленський особисто, а скоріше більші сили, що стоять над ним. Він сам є гравець, але є ще старші гравці. Можливо, рішення про кінець війни в дві тисячі двадцять шостому вже десь дозріває на рівні е, союзників або, навпаки, ультиматуми формуються. Зеленський не просто так говорить про червень дві тисячі двадцять шостого року. Він щось знає, щось відчуває і має надію, що до того часу буде кінець. Але це не з повітря. Є певна інформація, домовленості або плани. Карти показують, що частина з них публічна, частина закин, е, закрита, а частина диктується великими гравцями. Змова, може і не змова, але явно гра нечиста і не до кінця прозора. Ой, то вже питання, що кістка в горлі. Бо, знаєш, нині пригорнули, а завтра можуть і показати на двері. Але добре, подивимось, що нам карти скажуть. Перша карта – маг. Ого, ну починається серйозно. Маг – то така постать, що все може перевірити. Це і політика, і дипломатія, і піар. Тобто в Європі вже думають, як ситуацію з біженцями переформатувати. Не обов'язково вигнати просто геть, але точно буде нова політика. Десь будуть садуть, е, закручувати гайки, десь е, створювати вибіркові умови. Да, будуть шукати способи зробити вигляд, що все гуманно, але ті, хто не вписується, будь-час будуть змушені йти. Друга карта – правосуддя. А ця карта чітко говорить, все буде робитись через закони, нові правила, бюрократію. Тобто вигонити будуть не палицею, а папірчиком, судом, відмовою в статусі, скороченням допомоги. Це буде такий собі цивілізований тиск. Мовляв, ми не виганяємо, просто ваш дозвіл не подовжено. І це буде масово, але офіційно, з печатками. Третя карта – туз пентаклів. А тут вже цікаво, карта нових можливостей. Це значить, що Європа хоче звільнити ресурси, бо має свої фінансові інтереси. Не зла вона, просто грошей мало, а своїх проблем багато. Туз пентаклів каже, будуть шукати, як зробити так, аби залишились тільки корисні. Хто працює, хто інтегрувався, а решту делікатно, по-тихому давайте назад.
В Європі буде змінюватись політика щодо біженців. Не прямо та геть усі, а через закони, нові правила і економічний тиск. Хто не вписався, тому натякнути або прямо скажуть. Але всі ці дії будуть виглядати по-європейськи, ввічливо, з папірцями. Хочеш лишитись – працюй, інти, е, інтегруйся, е, не можеш е, ну, шукай дорогу назад. Ох, Боже мій, е, яке важке питання, аж мурашки по спині йдуть. То сідай ближче і слухай, що нам кажуть карти про ту страшну можливість, чи зруйнують росіяни Київську ГЕС. Перша карта – четвірка мечів. Оце дуже цікава карта, вона про паузу, спокій, затишшя після бурі. Вона ніби каже, наразі спокій, дії не буде. Тобто в їхніх планах щось могло бути, але зараз воно лежить на полиці. Наразі нема активної підготовки чи наказу. Але й розслаблятись не треба, ця тиша може бути оманлива. Друга карта – паж пентаклів. Ага, а це вже карта вивчення, обдумування. Хтось придивляється, вивчає об'єкт, збирає інформацію. Тобто варіант атаки на ГЕС може розглядатись як потенційний, як на чорний день. Не обов'язково прямо зараз, але це вже десь на столі у них лежить в архіві планів. І, можливо, навіть через шпигунів, технічні канали, вже хтось там нюхає біля цієї теми. Третя карта – Верховна Жриця. О, а це вже глибоко, це карта таємниць, нерозкритого, інформації, яка прихована від простого ока. Вона каже, істина є, але вона під замком. Навіть якщо плани є, вони на глибокому рівні. І знати про них можуть е, одиниці. А е, ще е, вона е, може вказувати на те, що жінка або інтуїтивна постать зіграє роль у стримуванні або розкритті цього плану. Може, хтось всередині попередить або не дасть цьому статись. На сьогодні ГЕС під прицілом, але не в дії. Плани чи варіанти атаки десь там є, але все це тримається в тіні, в режимі на потім. Щось їх стримує, чи страх, чи розуміння наслідків. Але спати спокійно не час. Жриця каже, маємо слухати свою інтуїцію, звертати увагу на знаки, бо небезпека не зникла, вона просто завмерла. Ну от і все. Карти сказали, що мали сказати, а нам тепер з тим жити мудро й обережно. Дякую вам, що були зі мною, хай вам ангели світять дорогу, а зло вас обминає. Не забувайте, сила в правді, а спокій в серці. Бережіть себе і близьких, все буде Україна.